Справа Андрія Парубія набрала нових обертів. Раптові заяви зробив батько загиблого та родичі підозрюваного у вбивстві. І тепер багато чого стало зрозуміло. Висновки з усього сказаного стали підводити до замовників нападу на колишнього спікера українського парламенту. І те, що вдалося розшукати у цій плутанині фактів, здатне вразити навіть найдосвідченішого слідчого. Нові деталі змушують нервувати, а про те, хто міг стояти за трагедію, почуєте далі. Вітаю вас, любі глядачі. Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх останніх новин. З'являються шокуючі подробиці у справі замаху колишнього голови Верховної Ради Андрія Парубія. Михайло Сельніков зі Львова, який зізнався у скоєному, впродовж дев'ятнадцяти років займався бізнесом. Він має двох колишніх дружин та податкові борги. Син Сельнікова Михайло Віктор зник ще в травні двадцять третього в районі Бахмута. Тепер перша дружина та мати Михайла Віктора звинувачує чоловіка у вбивстві не тільки політика, але й власного сина. Ні він, ні його мати не спілкувалися із підозрюваним. За її словами, їхній син Михайло Віктор на позивний Лемберг воював у розвідці третього мехбату дев'яносто третьої окремої бригади. Як повідомила пресофіцерка дев'яносто третьої бригади Ірина Рибакова, хлопець воював у розвідці третього мехбату дев'яносто третьої бригади. Він загинув у травні двадцять третього року в Бахмуті і вважається зниклим безвісти. Раніше підозрюваний зізнався журналістам у скоєному злочині. Під час спілкування з журналістами у залі суду підозрюваний назвав свої дії особистою помстою українській владі. Він також заперечив інформацію про те, що його шантажували російські спецслужби. Однак, зі слів його колишньої дружини, Сельніков не спілкувався з сином після повномасштабного вторгнення. У них були різні погляди на події, бо син був українським патріотом, а біологічний батько – колаборантом або ждуном русского міра. Тому сумнівною виглядають його заяви про мотиви вбивства, щоб шукати тіло сина. Зазначимо, Сельніков мав також другу дружину. Коли журналісти зателефонували їй, та відповіла: «Ну, зараз я ще не готова, я не хочу давати коментарів». Пізніше одним словом. Кандидат політичних наук Олексій Якубін розкрив деталі цієї справи.
Росія вхопилась, да, і за це, без сумніву, резонансне вбивство, і ми бачили, як вони активно його і в пропагандистських, ну, скажімо так, цілях використовували. І, знов-таки, не виключено, що і у них і були плани вдалі використовувати це для, знаєте, такого посилення певної напруженості, в тому числі і в нашому суспільстві, давайте відмітимо, з приводу того, а що там з розслідуваннями, а бачите, не розслідується, намагатися кидати певну тінь і на владу, без сумніву, а, да, а в цьому ракурсі, тому що, згадайте, як в перші дні розкручувалася ця тема, там чи є, чи надавалася йому, або чому не надавалася охорона Андрію Парубію і так далі. Да? Тобто, але як мені, мені здається, от наразі, ну, мабуть, найбільш краща позиція Це все ж таки давати можливість нашим представникам правоохоронних органів працювати, а не давити якимось, знаєте, оцими суспільними уявленнями, що там має бути відкрито. Тому що, ну, у мене, правда, було, знаєте, з самого початку, знов, знов таки, ми розуміємо, що Росія це використовує, да, але помітьте, як одразу після вбивства Парубія здавалося, що, ну, соціальні мережі вже вирішили, хто, що і так далі. Просто тут є яка небезпека. Ну, хто розуміє, як працюють правоохоронні органи, розуміє, що їм потрібна етап якої, знаєте, ну, тиші для того, щоб відпрацювати всі версії. Коли суспільна думка більшою мірою є сформована вже з приводу того, хто, як і так далі, то засадничо правоохоронцям стає працювати дуже складно. Да, тому що виходить, що вони, якщо вони говорять щось інше, а у них вони все ж таки орієнтуються на докази, а не лише на здогадки, на докази, які вони збирають, то суспільство може, або частина аудиторії може їх одразу їх звинувачувати в тому, а ви не так проводите розслідування, а ви не те говорите, а, а ми думаємо інакше і так далі, тому подібне. І от мені здавалося, що наші правоохоронці десь на, ну, на особливо перші дні, вони знаходились в такій складній ситуації. Зараз, із того, що я бачу, ну, а, мені здалося, що а, все ж таки оті версії, які почали поступово озвучуватись, та інформація, яка почала з'являтися, оперативність все ж таки за тридцять шість годин був виявлений а, підозрюваний а, і так далі. Це якоюсь мірою зняло, можливо, знаєте, оці там попередні якісь такі, от те, що, можливо, і Росія намагалась би розкрутити, оцю недовіру між а, частиною аудиторії, так, і а, між владою. Але все ж таки я б закликав а, дочекатися остаточних розслідувань.
Стало відомо, що Михайло Сцельніков останні роки займався ремонтно-побутовою техніки та проживав у Львові. У дві тисячі третьому році чоловік відкрив власний ФОП, який працював майже два десятиліття. Бізнес він закрив у двадцять другому. В автоматизованій системі виконавчих проваджень Мін'юсту є кілька відкритих та завершених проваджень щодо нього. Зокрема, він не платив податки. У соцмережах також чоловік раніше називав себе Олександр Пушкін. А вже під час судового засідання після вбивства Парубія він зробив гучну і дивну заяву. Далі цитую. «Парубій просто був поруч. Якби був Петя, то був би Петя, якщо я жив би у Вінниці», заявив Сцельніков. У поліції кажуть, що найімовірніше причетних до вбивства більше, адже воно було ретельно сплановане. Далі знову ж таки цитую. «Цей злочин не був спонтанним, це перше. Він ретельно готувався. Ми вважаємо, що це був не один місяць. Підготовка і підходу, і відходу злочинця готувалася заздалегідь. Тому ми вважаємо, що є якась інформація щодо осіб, які інструктували вказану особу і намагалися сприяти скоєнню цього вбивства», сказав журналістам напередодні суду Андрій Нєбитов. Наразі правоохоронці розглядають різні мотиви, зокрема і замовлення з Ерефії. На сьогодні ми вивчаємо всі мотиви, ми не прибираємо жодної з версій. Ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють за окремими версіями. Але сьогодні ми можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації, розповів заступник голови Національної поліції. Крім того, одразу після вбивства Андрія Парубія у медіа з'явилася інформація, що за півроку до загибелі Андрій Парубій нібито звертався з проханням надати йому державну охорону, однак отримав відмову. Журналісти зазначають, що навіть батько Андрія Парубія підтвердив те, що він просив надати йому охорону. Натомість заступник голови Національної поліції, начальник кримінальної поліції Андрій Нєбитов заявив, що офіційно Андрій Парубій не звертався до поліції чи Служби безпеки України про надання охорони. І доки не відкидають версію з російським слідом у цій справі, деякі експерти навіть застерігають, що Парубій – це не кінець і жертв може бути більше. Політичний оглядач Артур Левченко говорить, що ми по-справжньому ще не відчули всіх реальних можливостей російських спецслужб в Україні. Цей замах навряд чи стане останнім. Хоча в тому, що на театрі воєнних подій у Російській Федерації нічого всерйоз так і не вийшло, літній наступ двадцять п'ятого року завершився настільки мізерним успіхом і такими колосальними втратами, що навіть Путін, який живе у своєму світі, навряд чи зможе козирнути цією операцією. А значить, Федеральна служба безпеки діятиме на інших напрямках, передусім на терористичному. Тож, хай як це неприємно, а то й страшно усвідомлювати, українські політики, а також просто публічні відомі персони зараз не можуть почуватися в повній безпеці. І наразі є три основні найуразливіші категорії. Перша, цілком очевидна, це політики патріотичного табору, опозиційні насамперед. Можна назвати конкретніше політики з оточення п'ятого президента України Петра Порошенка. Сам Порошенко навряд чи стане жертвою такого замаху, переконаний експерт. Зате й інші політики з цього табору, які ведуть більш відкритий, активний спосіб життя, часто їздять Україною. Це, наприклад, Ірина Геращенко чи інші нардепи із цієї частини Європейської солідарності. От вони, на його думку, перебувають зараз у ситуації, коли їм першочергово потрібно подбати про свою безпеку. Але не тільки опозиція може потрапити під удар. Замах на когось із «Слуги народу» тут же налаштовує владу, яка і так не має нормальних взаємин з опозицією проти своїх внутрішніх ворогів, що в перспективі може обернутися закручуванням гайок та уже внутрішнім громадянським конфліктом. Втім, під ударом, на думку політичного глядача, перебувають не тільки політики, а й третя вразлива категорія – відомі популярні впливові волонтери. Артур Левченко наголошує, що Федеральна служба безпеки не зупиниться на вбивстві Андрія Парубія, тож битиме в такі точки, які можуть максимально Українське суспільство. І не варто думати в форматі «ні, ну от тут точно вони не осміляться». Для Росії в нинішній війні немає жодних червоних ліній. Замах на Андрія Парубія поставив на цих сумнівах остаточну крапку. Натомість в українському суспільстві вже розгорівся скандал на тлі цих подій. Так, на похороні Андрія Парубія Петро Порошенко влаштував справжній бенефіс свого імені. У промовах президент Порошенко звучало частіше, ніж ім'я загиблого. Він назвав Парубія бойовим побратимом і приписував собі його здобутки: закон про мову, комендатуру Майдану, протистояння Путіну. Навіть лозунг «Армія, мова, віра» вставив у траурну промову. Тим часом Зеленському пропонують надати Андрію Парубію звання Героя України посмертно. На сайті президента з'явилася петиція з проханням надати колишньому голові Верховної Ради Андрію Парубію звання Героя України. Вона опублікована на сайті електронних петицій, і автор Дмитро Лавренюк зазначив, що Андрій Парубій усе своє життя присвятив служінню Україні, захисту суверенітету, незалежності та демократичних цінностей. Також політик, як вказано в петиції, зробив вагомий внесок у розвиток українського парламентаризму і зіграв ключову роль у гарантуванні безпеки Майдану під час Революції Гідності тринадцятих-чотирнадцятих років. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!